Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто любить разом зі мною мандрувати просторами інтернету, знаходити цікаві задачі. І особливо я особисто люблю задачі Стенфордського університету, Гарвардського університету. І ось я знайшов такий ролик, <clears throat> який автор розв'язував шістнадцять хвилин і шість секунд. шістнадцять хвилин розв'язував. шістнадцять хвилин і шістнадцять хвилин. А назва ролику «Чи можете ви розв'язати завдання вступного іспиту до Стенфордського університету?» Оригінальна назва. А назва мого ролику є сумною. Зі своїм розв'язанням у Стенфорд я би не вступив. Не вступив би. Чому? Бо я закінчив українську школу. Я працюю в українській школі вже дуже давно, в різних класах, звичайних, математичних, з п'ятого по одинадцятий. А той спосіб, який пропонують автори цього ролику, я думаю, ви здогадуєтесь, який. Ті, хто дивилися деякі мої ролики, здогадуються. За допомогою W функції Ламберта дуже-дуже довго автори розв'язують шістнадцять хвилин, перепрошую, морочать нам голову. Просто морочать нам голову. Шановні учні, шановні вчителі, шановні учні десятих-одинадцятих класів, шановні вчителі, розв'яжіть цю задачу, вона є фактично напівусною, як це не дивно. Тобто папір треба, безумовно, але вона напівусна. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ті, хто дивиться мої ролики, ну воно не може не вийти. Мені здається, що розв'язок просто лежить на поверхні. Ми позначимо корінь із х. T. Ми скажемо, що t більше або дорівнює нуля. І тоді ми отримаємо рівняння відносно t. п'ять у степені t плюс один плюс п'ять те дорівнює сто тридцять п'ять. За великим рахунком, вже з цим рівнянням можна працювати і закінчувати, чесно кажучи. Ну я зроблю ще один додатковий крок, щоб <clears throat> моїм учням було зовсім зрозуміло. Ми напишемо перший доданок п'ять в степені t на п'ять плюс п'ять те дорівнює сто тридцять п'ять і поділимо на п'ять. Ліву і праву частину п'ять в степені t плюс t дорівнює двадцять сім. Це рівняння зірочка.
Ну а далі я просто буду розглядати функцію f від t п'ять в степені t плюс t, де t більше або дорівнює нуля. Для t більше або дорівнює нуля вона зростає. Більш того, вона зростає просто на від мінус нескінченності до плюс нескінченності, на всій числовій прямій. Вона зростає. Ну нам достатньо, що вона зростає для t більше або дорівнює нуля. Тому, раз вона зростає, ну я можу там навіть там щось схематично накреслити, незрозуміло навіщо, але можу. Почнемо ми з t, <clears throat> з t дорівнює нулю, тут t f від t. Якщо t дорівнює нулю, там одиниця, да, буде. Вона зростає. А в нас права частина двадцять сім. Ну так в нас це вже мільйон разів було. Олександр Семенович, ви вже набридли з цією ідеєю. Так що ж я набридла, якщо Стенфорд? Стенфорд мене не хоче, чи хто там Стенфорд, ну не хоче він мене приймати у свої лави, розумієте? Тому що я їм пропоную усне розв'язання, а вони кажуть, да ні, тільки W, там функція Ламберта. Отже, рівняння зірочка, враховуючи те, що ліва частина є функцією зростаючою для всіх значень те, що розглядається. Права функція є константа. На проміжку нуль плюс нескінченність має не більше одного розв'язку. Не більше. Ну, один розв'язок, мабуть, знайде кожен. Т дорівнює два. Єдиний розв'язок. А нам знайти х. А х у нас корінь із х це t. Ну, все. Ця задача. Все. От я приходжу вступати у Стенфордський університет, подаю такий розв'язок. А мені кажуть, ну, <laughs> ви нічого не розумієте в математиці, ми вас не приймаємо. Ви не вмієте розв'язувати. От хто розв'яже шістнадцять хвилин, буде мучити W функцію Ламберта, той молодець. А ви до побачення, пане Олександр. Якщо припинити жарти, то я з цих, ну, з цих роликів, які я побачив, роблю висновок. Тепер давайте без жартів, давайте проаналізуємо. Я роблю висновок, що за кордоном функціональні методи розв'язування рівнянь та нерівностей, можна так сказати, ну, або не розглядаються взагалі, або розглядаються дуже слабко, з одного боку. А з іншого боку, вони же похідні використовують також. Вони розглядають таку складну функцію, яку ми не розглядаємо в Україні, в школі, навіть у математичних класах.
Тому мені це трішечки незрозуміло, якщо чесно. Функціональні методи описані в моєму підручнику, в підручниках інших авторів профільних класів. Тому давайте, мої опоненти, ви не будете казати про те, що Істер вгадав розв'язок. Я його не вгадав, я довів, що розв'язок єдиний і його знайшов. Хочете слово вгадав? Вгадав, але я довів, що інших немає. Тому я сподіваюся, що вам ще раз було цікаво і корисно, не, не дивлячись на те, що даний метод, ну, ну, я розглядав у різних роликах вже не один раз. Ну, але, скажімо так, ще один раз не завадить. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!